Всім привіт! Сьогодні на обід я буду готувати млинці з м'ясом. Для цього мені потрібно пів літри молока, 3 яйця, 150 грам муки, 2 ложки беру крохмалу і пів чайної ложечки солі і ложку цукру. Цукру багато я не додаю, так як це буде м'ясна начинка, не солодка. Спочатку я розбиваю в миску яйці, додаю в миску. Так трошки їх розмішаю, додам сюди цукор. Так трошки вінчиком. Сіль можна сюди зразу додати. Додам трошки молока, не все зразу, потрошки, щоб гарно розмішувалося. Тепер потрошки додати буду муки, щоб не було комків, грудочок. Отак потрошки розколотюю. Все. Ще молока трошки додам. Муки додаю. Так за 3 рази я все і вимішаю. Додаю крохмал. Мука вже вся пішла. Додаю сюди ще 2 ложки крохмалу. У мене картопляний крохмал. Я завжди додаю так. І все вливаю сюди молоко. Ще трошки їх зіб'ю тісто. Тісто готове. Тепер я його оставлю на хвилин 20, щоб воно постояло і стане трошки густішим. Готовлю начинку до блінів. М'ясо відварене свине в мене є, зараз перекручу, грибочки підсмажені з цибулькою і курячі обрізки відварені теж. Це зараз все на м'ясорубку перекручу. Тісто додам ще 2-3 ложки олії. Гарненько перемішаю. Це щоб не мастити кожного разу і щоб млинці були м'ягенькі, хороші. Так, і на сковорідку теж трошки додам. І серветкою помастю. Отак. Ось таке тісто в мене виходить. Хороше.
Так, неповний полоничок я беру, лию на серединку і рівномірно повертаю. Ось так. Перший млинець вже спекла, получився рум'яний, гарний, так як треба. Не порвався, гарненький. Тут краї я дивлюся, як зарум'янилися, то я вже їх трошки піддіваю. Менше огонь зробити, щоб не так зажарувалися. Ось так я його ось і перевертаю. І ще пару секунд. Ось так викладаю на тарілочку. Ось. І знову так само. І так зараз всі перепечу млинці. Такі м'ягусінькі, тонюсінькі получаються, рум'яні, запашні, дуже гарні млинці. Потратила півгодини і вийшло в мене отаких з цієї порції, що я зробила, 16 млинців по діаметром 20 см. Ось і ціла купа. І маю оце такий фарш перекручений. Зараз я його посолила вже. Зараз ще перчику додам за смаком чорного. Тут у мене грибочки, цибулька смажена, м'ясо свинина і курка. Ось зараз все зроблю, буду начиняти млинці. Ось такі буду брати більш засмаженою стороною всередину ложку фаршу. Буду так посередині виставляти. Буду закладати такі великі млинці, щоб були ось так. О, і ось такі будуть блінчики в мене гарні. Не тонесенькі, м'ягусенькі, сюди любу начинку можна. І на обід буде то, що потрібно. Дуже смачні млинці.
Ось так. І наскладаю зараз. Щось підсмажу на обід, а щось у морозилку сховаю, бо зараз не з'їси вже стільки. Ось якраз вся начинка пішла і всі блінчики. Ось останній закручую блінчик. Якраз виходить стільки млинців. Ось так. Ось ціла купа. Зараз підсмажу на обід і буде смачний обід. 10 млинців ось так я склала в лоточок. Підуть на заморозку, морозилку. Поїдуть в командіровку. А ці 6 штучок я зараз на сковорідку підсмажу. Наливаю трошки олії і викладаю сюди млинці. Підсмажу зараз їх. Зарум'янилися з одної сторони, я їх перевернула, трошки накрию кришечкою, щоб вони були всередині гарно прогріті. Ось такі рум'яні, запашні получилися млинці з м'ясом. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!